Готові дізнатися, як зробити розумний вибір, не переплачуючи? Відповідь вже чекає вас у цьому відео. Привіт! З вами Катя на каналі Мидея. Багато у кого виникають питання перед придбанням бойлера. Чи вийде знизити витрати енергії? Як вибрати оптимальний варіант серед безлічі моделей? Чи буде зручне користування у побуті та інші? Сьогодні ми розглянемо сучасну популярну серію бойлерів Comfee C L V. Якщо вам потрібне надійне та ефективне рішення для постачання гарячої води у вашому житті, то цей бойлер обов'язково приверне вашу увагу. Ми з'ясуємо його особливості, переваги та допоможемо вам зробити розумний вибір. Тож розпочинаємо! Серія Comfee C L V – це передові бойлери, створені для забезпечення надійного та комфортного постачання гарячої води в побутових умовах. Завдяки своїй сучасній технології та інноваційним рішенням, ці нагрівачі стають важливим елементом в будь-якому житловому приміщенні. Однією з ключових особливостей серії є ефективність. Comfee C L V відзначаються здатністю економно використовувати енергію, забезпечуючи високу продуктивність нагрівання води при мінімальних витратах електроенергії. Розглянемо загальні характеристики бойлерів Comfee C L V. Форма бака – циліндр. Потужність півтори тисячі ват. Об'єм п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів. Тип тену – мокрий. Індикатор температури відсутній. Тип управління механічне, скрите. Тип встановлення вертикальний. Бак. Внутрішній резервуар водонагрівачів вкритий спеціальним біостеклокерамічним покриттям, яке ефективно захищає внутрішню поверхню від хімічної корозії. Проміжок між зовнішньою оболонкою та внутрішнім резервуаром заповнений пінополіуретаном. Це новітня теплоізоляція, що відзначається високою екологічною чистотою і має найвищі показники теплозбереження. Тен. Тен в моделях Comfee C L V відіграє важливу роль в процесі нагрівання води. Цей елемент розташований усередині водонагрівача і відповідає за підігрів води до потрібної температури. В Comfee C L V тен мокрого типу. Він занурюється безпосередньо у воду, що дозволяє йому ефективно передавати тепло та підігрівати воду до потрібної температури. Це дозволяє нагрівачу ефективно працювати протягом тривалого часу і забезпечує довгий термін служби. Основними перевагами мокрого тену є цінова політика. Бойлери з вологим теном дешевші за бойлери з сухим теном, швидкість нагріву. Оскільки мокрий тен безпосередньо занурений у воду і напряму контактує з нею, швидкість нагріву збільшується у порівнянні із сухим.
Анод. Магнієвий анод в бойлері – це одна з найважливіших деталей, оскільки вона напряму впливає на довговічність роботи бойлера. Магнієвий анод – це металева деталь, виготовлена зі сплаву магнію, яка встановлюється у внутрішньому просторі бойлера. Основне призначення якого – це захист від корозії та відкладень на стінках бойлера. Вода містить домішки, які можуть спричинити корозію внутрішніх поверхонь бойлера. Анод притягує на себе ці домішки, стаючи жертвою корозії замість металевих стінок бойлера. Важливо розуміти, що магнієвий анод є розхідною деталлю, і з часом він зношується. Тому рекомендується періодично перевіряти стан анода і, якщо він втратив велику частину свого об'єму, замінити його новим. Використання в побуті. Comfee C L V – це доступна серія водонагрівачів без втрати якості в роботі, що влучно підходить для використання в побутових умовах для багатьох родин. Однією з основних переваг даних бойлерів є швидкість їх нагріву. Вони здатні нагрівати воду для всієї родини всього за сто п'ять хвилин. Також перевагою є ефективність та енергозбереження. Comfee C L V відзначається оптимальною ізоляцією, яка дозволяє зберігати нагріту гарячу воду на тривалий час і без великих витрат електроенергії. Мають досить компактний розмір, що робить їх зручними у використанні та монтажі. Це особливо важливо для невеликих приміщень, де місце може бути обмежене. Монтаж у цієї моделі вертикальний. Відзначимо також надійність та довговічність. Висока якість матеріалів та сучасні технології виготовлення гарантують тривалий термін служби бойлерів без необхідності постійних ремонтів чи замін. Бойлери Comfee C L V є ідеальним вибором для побутового використання, забезпечуючи надійне та ефективне постачання гарячої води з урахуванням сучасних стандартів комфорту та енергоефективності. Профілактика. Періодичне проведення Т О і своєчасна заміна магнієвого анода є обов'язковими умовами для довготривалої роботи бойлера. При проведенні Т О перевіряється стан магнієвого анода та наявність накипу на тені. Одночасно з цим видаляється осад, який може накопичуватись в бойлері. Перевагою є те, що здійснення профілактичних заходів не є рутинною для користувача, оскільки, наприклад, магнієвий анод необхідно замінювати не рідше одного разу на рік. Але якщо вода містить багато хімічних домішок, то профілактику треба робити трохи частіше. Важливо вчасно провести саме перше технічне обслуговування, оскільки буде зрозуміла інтенсивність утворення накипу та осаду та в якому стані знаходиться магнієвий анод.
Перше технічне обслуговування визначить терміни проведення наступних Т О і, як наслідок, продовжить термін експлуатації бойлера. Не забувайте, що невиконання профілактичних вимог скорочує термін експлуатації вашого водонагрівача. Бренд Comfee виробляє свою продукцію на всесвітньо відомих заводах, використовуючи якісні матеріали та комплектуючі. Загалом компанія фокусується на створенні не тільки високоякісних, а й енергоефективних пристроїв і приділяє особливу увагу турботі про навколишнє середовище. Бойлери Comfee C L V є практичним та корисним рішенням для задоволення потреб у гарячій воді в побуті. Швидке нагрівання води, ефективність та енергозбереження роблять його відмінним вибором для будинків та квартир різних розмірів. Дана серія також вважається відносно бюджетною, але має в комплектації шнур та кріплення. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас з консультацією. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео.